Детальний огляд на гібридний муравей SokMoto на два і п'ять кіловата з кузовом метр тридцять шириною, яке розкладається, і метр вісімдесят довжиною. Так, ну почнемо з серця. Серце стоїть тут два і п'ять кіловата електродвигунчик, акумулятор стоять сімдесят два вольта п'ятдесят вісім ампер. Гідравліка присутня, стоїть вже насос, який піднімає кузово. І автоматично, коли ви піднімаєте кузово, у вас ще відкривається задній борт. Тобто ви можете, коли приїхали щось вивантажувати, не вих-, не встаючи з сідушки, просто нажимаєте кнопочку і у вас все висипається. Борти також всі відкриваються, е, на всі сторони. Тут іде посилена рама, подвійні ресори, тобто стоїть два пакета ресор з кожної сторони, гідроциліндр, ось як ви бачите. Тут стоїть два з половиною кіловата мотор з пониженими передачами. Тобто ви можете десь під горочку, якщо їхати, є ось такий рычажок, ви натискаєте понижені або повишені передачі. Також ручничок, якщо ми вже тут. Да. Саме ще цікаве, що тут стоїть бензиновий двигун, який заряджає акумулятор з генератором. Ось він стоїть ззаді на вісімдесят кубиків бензиновий моторчик. Він запускається з кнопки. Дуже просто, зараз покажу. Також на, е, приборці присутня музика, голосовий помічник, система допомоги при спуску і підйомі. Тобто ви натискаєте кнопочку і він не буде сам скочуватись. Якщо ви десь там піднімаєтесь під горку, натискаєте кнопку, він буде фіксуватися. Або спускаєтесь так само. Так, запускаємо двигун, зараз запускаємо кузов. Все на гідравліки, все чітко. Все, двигунчик запускається кнопочкою, все легенько. І все. Глушиться так само кнопочкою. Тобто ви на електротязі можете проїхати п'ятдесят-шістдесят кілометрів на одному заряді. Якщо ви хочете їхати далі, ви запускаєте бензиновий двигун і їдете триста-чотириста кілометрів на цьому всьому. Тут стоїть ось такий бардачок, ніша, хто як називає. Можете сюди щось ховати. Ззаді, якщо ви їдете з пасажирами, десь когось підвозите на поле, можна також розкласти сідушечку їм і посадити ще сюди пасажирів. Ось такий трицикл є з меншим кузовом метр десять на метр шістдесят і з ось таким кузовом метр тридцять на метр вісімдесят. Якщо вас цікавлять гібридні трицикли від фірми SokMoto, Motochas, місто Вінниця, звертайтеся. Є доставка нашим транспортом, також може бути самовивіз.